Студенок – одне з найбільших сіл на території Ізюмського району, де минулого літа точилися запеклі бої. Тепер тут немає жодної будівлі, на якій би не залишилося слідів від рашистських снарядів чи бомб, а сотні будинків взагалі були зруйновані вщент. Однак, на відміну від інших населених пунктів громади, які були фактично стерті з лиця землі, Студенок все ж таки вцілів. Трохи більше десятка мешканців пережили тут і окупацію.
Тут залишалося, може, чоловік дванадцять, а потім <clears throat> після визволення населення активно почало повертатися. Хоча не було ні електроенергії, не було ніяких благ. Люди приїжджали, показували, що вони будуть жити тут, а будуть відроджувати село. І на даний час тут вже майже шістсот жителів.
Тож саме до Студенка було вирішено в першу чергу повертати електричну енергію, адже без неї люди були змушені обходитися понад рік. Та виконанню планів фахівцям Харківобленерго найбільше заважала суцільна замінованість місцевості, розтяжки та міни, встановлені рашистами, нерозірвані боєприпаси – усе це сповільнювало хід відновлювальних робіт. Тож велися вони лише під наглядом та у супроводі піротехнічних розрахунків. До того ж клопоту додавало ще й те, що ґрунти поблизу Сіверського Дінця дуже заболочені, що ускладнювало проїзд спецтранспорту.
Як тільки дозволила погода, одразу нам додали значну кількість саперних розрахунків, з якими почали обстежувати лінії, розміновувати навіть частково, а потім уже в присутності також ж саперів почали відновлювальні роботи, тому що потрібно завжди було десь ліворуч, праворуч розширити територію, то кожна бригада з розрахунком саперів, і навіть нам сапери допомагали вже і провід розматувати, і дроном <laughs> перетягувати вірьовки для того, щоб там підв'язати провід через там якісь місця, де неможливо навіть розмінувати.
Найбільше намучилися, згадує Віталій Борщ, коли перекидали дроти високовольтної лінії через саму річку, та й допомога піротехніків теж дуже знадобилася.
Позиції по обидві сторони ріки були, і тому дуже з саперами було складно вибрати навіть місце, як попасти до місця переходу через ріку. Проходили, пробивали дороги, під'їзди, щоб техніка могла зайти. Потім узбережжя, узбережжя все розміновувалося.
Високовольтну лінію днями вже під'єднали, тож половина села вже з електрикою. Та для того, щоб заживити й інших абонентів, треба відновити й низьковольтні лінії на території населеного пункту, адже через невпинні обстріли вони були буквально пошматовані.
Провід двадцять кілометрів лінії, майже його не було. Він весь був пошкоджений, побитий, жодного майже прогону проводу не було, який би всі три провода були в наявності. Кожен прогон приходилось за нього майже боротися, щоб попасти до цього проводу, змонтувати його.
Ремонтні роботи у Студенку зараз тривають. Аби повністю заживити село, енергетикам знадобиться близько місяця.